Одного разу учень запитав у мудреця: "Учителю, чому одні люди постійно скаржаться на життя, а інші дякують, навіть коли їм важко?" Мудрець посміхнувся, покликав учня та вивів його на двір. На подвір'ї стояли два глечики: один тріснутий і старий, інший новий та гарний. "Візьми воду з річки", – сказав мудрець. Учень наповнив обидва глечики та приніс їх. У старому глечику вода по дорозі витекла майже наполовину. "Бачиш?" – запитав мудрець. Новий глечик зберіг усе, а старий втратив частину. Учень кивнув. "Так само і з людьми, – продовжив мудрець. Хтось весь день носить у серці вдячність і повертається додому повним, а хтось скаргами і наріканнями по дорозі розливає радість і в кінці дня залишається з порожнечею. Учень задумався, і з того дня він почав берегти свою воду, кожну добру думку, кожну усмішку, кожну мить. Мораль така: бережіть світло у серці, і навіть найпохмуріший день стане світлим.